Зустрічайте вже у продажі новий журнал «Зверни увагу» з Тетяною Рамус. Купуйте та передплачуйте. Передплатний індекс 37737 в усіх відділеннях Укрпошти.
З вами у студії Тетяна Рамус. Вітаю всіх глядачів програми «Зверни увагу». Якщо ви дивитеся нашу програму, ви маєте очі. Якщо маєте очі, повинні їх берегти. Деякі психологи переконують, що якість зору падає, якщо людина чогось не хоче бачити. Простежте самі, і ви переконаєтеся, що дещиця правди в цьому є. Але сьогодні ми поміркуємо про речі більш приземлені стосовно наших очей. Всі знають бодай кілька корисних порад щодо них. Якісь почуті з дитинства, якісь нав'язані вчителями чи в дитячому таборі. Цікаво, а вас ганяли, коли ви читали під ковдрою? Не сумніваємося, що кожного батьки в дитинстві лаяли за неправильне, якщо так можна сказати, використання очей. Але ми виросли і стали прискіпливими. Ми не довіряємо всьому сказаному, а якщо і віримо, то лише після ретельної перевірки. Дивись далі і переконайся, не все про очі правда, деякі правила просто міфи.
Розкриті очі, тверезий погляд, закриті суцільна темрява. Тож дивіться в оба, сьогодні ми проливаємо світло на зорові стереотипи. Міф перший – лінзи краще за окуляри.
Мне кажется, очки для здоровья удобнее.
Линзы лучше, чем очки, потому что я <laughs> ношу линзы.
Якщо це короткозорість невисокого ступеню, то окуляри можуть бути прекрасною альтернативою контактним лінзам.
Контактных линз, <clears throat> они лишены этих недостатков, но у них есть свои особенности, которые иногда тоже ограничивают людей в их применении. Ну, первое – это необходимость каждое утро и каждый вечер одевать их и снимать. Для этого нужны чистые руки, для этого нужно зеркало, ну, какие-то необходимые условия.
Тож лінзи не краще за окуляри, з ними свої проблеми, і з ними очі втомлюються швидше, не отримують повітря, тому носити їх постійно не варто. Окремі фахівці порівнюють лінзи з милицями. Вони не тренують око, не лікують око, а ніби ховають проблему. Міф другий – зору шкодить телевізор.
Важный факт, смотря как его смотреть. Какой телевизор, как смотреть и как долго.
Ну, якщо ви дивитесь телевізор з 9 ранку до 9 вечора, то певним чином зір ви собі погіршуєте. Телевізор – це штучне світло, яке негативно впливає на наші очі.
Коли дивишся телевізор, не забувай моргати не менше 20 разів на хвилину. Це не дає очам засохнути або зволожує їх спеціальними препаратами. Коштують вони недорого. Міф третій – морква та чорниця покращують зір.
Про чернику я слышал, что она очень хороша.
Для зрения.
Это абсолютно не миф. Вот. Действительно, и в моркови, и в чернике содержатся многие витамины и некоторые еще другие вещества, которые необходимы для метаболизма сетчатки.
Але, шановний пане лікарю, давайте нагадаємо глядачам, що моркви і чорниці слід хіба не вагон з'їсти, щоб вони зір поліпшили, тому краще споживати вітаміни. Міф четвертий – псує зір вагітність.
Совсем недавно я консультировалась с окулистом по этому вопросу. Она мне сказала, что есть случаи, когда зрение даже улучшается после родов.
Жінка, вона запрограмована на те, щоб народжувати дітей, і її організм, він більш виносливий порівняно з чоловічим організмом. І, в принципі, якщо жінка здорова, то зір її неї не буде погіршуватись.
Дійсно, жінка запрограмована, тому вагітність зору не підірве, розвінчали черговий міф. Міф п'ятий – багато читати шкодить здоров'ю.
Да, я этим себе и испортил. Я в детстве, даже от меня родители книжки прятали, так я под одеялом с фонариком читал. <laughs>
Якщо ви читаєте при правильному освітленні, на правильній відстані, то ви можете читати багато. Але якщо ви багато читаєте у транспорті, або при штучному освітленні, або не повному освітленні, ви будете шкодити своїм очам.
Міф шостий – дальтоніки бачать тільки два кольори.
У меня есть знакомый дальтоник, и он различает почти все цвета, но вот некоторые путает.
В народі говорять, що там є дальтоніки і все, але насправді існує дуже багато різних аномалій цвітосприйняття. Більше всього розповсюджено це аномальні трихромати, тобто вони практично всі кольори бачать, але є проблеми у спектрі зеленого кольору.
Аномалія світосприйняття була притаманна великому Ван Гогу. Бачите, які кольори домінують на його роботах. Відхилення для нього стало фактором геніальності для світу. Міф сьомий – зір залежить від генів.
Я можу з повною увереністю відповісти, що зрение від мене передалось по наслідству від матері.
Но дело в том, что все мы всего лишь комбинация признаков там, отца и матери. Поэтому можно иметь абсолютно такое же лицо, абсолютно такой же тип фигуры, но при всем при этом не иметь близорукости. То есть прямой зависимости, если у родителей есть близорукость, то у ребенка она будет. Такого нету.
Очі не лише дзеркало душі, а віконце у світ. Бережіть їх і уникайте псевдостереотипів.
Існує приказка «береженого Бог береже», а все тому, що Бог береже свої очі. Тепер і ви знаєте, що робити, щоб зір був гострим, а погляд лагідним. Є ще питання? Залишайте їх на сайті www.ramus.com.ua. А вже завтра ми поговоримо про зникнення близьких. Маємо для вас цікаві факти, тож будьте з нами, не пропускайте того, що побачити можна тільки у нашій програмі. На сьогодні вже все. Бажаю знати закони і захищати себе. А з вами у студії, як завжди, була Тетяна Рамус. Побачимось!
Зустрічайте вже у продажі новий журнал «Зверни увагу» з Тетяною Рамус. Купуйте та передплачуйте. Передплатний індекс 377 37 в усіх відділеннях Укрпошти.